З початку повномасштабного вторгнення Українська православна церква, до назви якої за звичкою часто додають Московського патріархату, перманентно знаходиться в епіцентрі скандалу. Виправдання російської агресії у проповідях, співпраця з окупантами, переховування у церквах російських солдатів і боєприпасів. Служба безпеки України нині розслідує сімдесят п'ять кримінальних справ, які відкриті проти так званих священнослужителів У П Ц М П. У більш ніж двадцяти справах уже винесені обвинувачувальні вироки. Після суду багато таких священників потрапляє в обмінний фонд України. Якось одного агента Ф С Б у рясі обміняли одразу на двадцять вісім наших військовополонених. Однак є ще один бік діяльності У П Ц, який ніхто не вивчає, хоча варто було б. Це статки і заробітки Московського патріархату. Як верхівка У П Ц М П заробляла мільйони, незважаючи на будь-які закони України.
То все це е, фіксується як пожертви. Так.
Нелегальний видобуток корисних копалин, самозахоплення земель та несплата податків. Які бізнеси розвивали панотці?
Велика частина цієї господарської діяльності є поза межами правового поля в сірій або чорній зоні.
Здавалось би, гроші У П Ц М П – то їхня особиста справа. У нас держава і церква розділені, тож хай собі заробляють, як хочуть. Проте навіть церковний сан не дає дозвіл на порушення законів України, а саме це часто відбувається за зачиненими дверима церкви. Нині в С Б У розслідують виключно справи, пов'язані із держзрадою та колабораціонізмом певних представників У П Ц. Однак працівники спецслужби розповіли нам, що паралельно постійно фіксують порушення законодавства у сфері господарської діяльності. Нецільове використання земельних ділянок, незаконне будівництво на самовільно зайнятих землях, в тому числі на території пам'яток архітектури та археології, протиправне використання державного чи комунального майна і навіть незаконне видобування корисних копалин. Попри усі скандали, У П Ц М П залишається однією із найбільших і найвпливовіших релігійних організацій України. Станом на кінець минулого року в державі понад вісім тисяч церков досі належать до Московського патріархату. Це інформація від сервісу моніторингу реєстраційних даних Open Data Bot. І чим володіють ці тисячі церков – таємниця за сімома печатями.
В Україні релігійні об'єднання не мають стат... не можуть отримати статус юридичної особи. Тобто немає такої юридичної організації, яка називається Українська православна церква. Наша служба, яка центральний орган виконавчої влади, який відповідає за релігію, навіть ми не володіємо всією інформацією щодо того, які у нас релігійні організації, Скільки їх, хто, де, як.
На руку церкві грає й те, що певна її діяльність не обкладається податками. За законом це мало б стосуватись виготовлення лише тих речей, які необхідні для функціонування храмів.
Церква, як і будь-яка організація, якщо буде займатися економічною чи іншою діяльністю, вона має платити податки на загальних підставах. Не обкладаються податками. Там є такий список Кабміна, він ще з дев'яностих років, я не знаю, як воно там зараз називається, а ще в дев'яностих роках був певний список речей, які не обкладалися податками. Там, ну, дуже конкретний перелік того, що має безпосереднє відношення до релігійної діяльності.
Однак насправді під релігійну діяльність записують усе підряд. Пригадайте хоча б магазини, які є при кожній церкві. Жоден із них не платить податки, адже, виявляється, товари у таких церковних магазинчиках безкоштовні, а оплата суто добровільна.
То все це е, фіксується як пожертви. Так.
Звичайно, ці закони стосуються не лише самого Московського патріархату, а усіх релігійних організацій на території України. Однак саме представників У П Ц неодноразово ловили на тому, що зароблені гроші вони витрачали на промивання мізків пастві щодо одного народа і гражданської війни на Донбасі. Крім того, вище духовенство Української православної церкви часто звинувачували у надмірній любові до розкошів, хоча це є прямим порушенням обітниць, які вони давали.
Чернецтво передбачає певну свідому самообмеження, свідоме самообмеження і передбачає, ну, не спокушати ближніх, так сказати, власними мерседесами чи іншими ознаками лакшері життя. Це безшлюбність, бідність, да, і послух. Тобто, насправді, це і служіння.
Беззаперечним уособленням розкошів і багатства Московського патріархату є митрополит Вишгородський Чорнобильський, вікарій Київської митрополії та колишній намісник Успенської Києво-Печерської лаври Павло, у народі більш відомий як Паша Мерседес. Гучне прізвисько митрополит Павло у миру Петро Лебідь отримав за любов до тих самих мерседесів. Цій марці машини пан отець не зраджує уже багато десятиліть. Коли якось священнослужителям дорікнули, що Мерседес надто розкішна марка і можна було б обмежитись «Опелем», митрополит Павло заявив, що у нього від такої пропозиції аж серце затрепетало, і додав, що особисто він на «Мерседесах» їздив і буде їздити. Причому колишній настоятель лаври впевнений, якщо він на «Мерседесі», правила дорожнього руху для нього не писані.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Однак любов до розкошів у священнослужителя проявляється не лише у мерседесах. Навіть на розмову з ес бе у митрополит Павло не забув прихопити з собою кілька люксових речей. От він спілкується з правоохоронцями у шарфі Луї Віттон. Такий на сайті бренду коштує близько шістнадцяти тисяч гривень. Але в мережі його можна знайти і за двадцять шість тисяч. А от він перервався на розмову по телефону. Для цього Павло обрав, звичайно ж, останній на той момент айфон чотирнадцять. В суд священнослужитель приїхав із годинником Патек Філіп за сто п'ятдесят тисяч гривень. А коли йому вдягали браслет, засвітив брендові домашні капці за двадцять п'ять тисяч. Всіх, хто ходить в бюджетнішому взутті, митрополит Павло відверто зневажає.
Одягни туфлі нормальні. Ти прийшов як бомж.
Топтати такі домашні капці у якійсь келії, звичайно, негоже. Тож митрополит Павло має кілька будинків. Поки він був намісником Києво-Печерської лаври, у його розпорядженні був ось цей будиночок. З вулиці він виглядає досить скромно, лише один поверх невеликої площі. Однак варто лише завернути за ріг і розумієш, що скромність тільки удавана.
Будівля була, але вона докорінно перебудована. Це були об'єми, які добудовані і в підземній частині. Об'єкт стоїть на схилі. Побудована була спеціальна підпірна стінка, яка підсилювала то все.
Згідно із відкритими даними з держреєстрів, в особистому володінні у владики є сім об'єктів нерухомості. ес бе у з обшуками навідувалась у маєток Павла на Печерських кручах, який межує з ботанічним садом. Це самий центр столиці, земля тут вкрай дорога. Згідно із даними реєстру про нерухоме майно, на земельній ділянці у десять соток митрополит побудував будинок площею п'ятсот сорок п'ять квадратів. Також священнослужитель має будинок під Києвом, де він нині сидить під домашнім арештом. Сам він описував це житло як маленьку хатку.
Невеличка хата, і там, я ще раз кажу, я її продавав, ніхто не купив, тому я звідти все роздав. Все роздав, що в мене були. Були ліжка, я роздав, стиральні машинки роздав, холодильник роздав. Там взагалі практично немає ні на чому спати, немає тепла, світла.
А ось як насправді виглядає ця хатка. Її площа п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, площа ділянки сорок акрів. Також на території є гостьовий будинок на сто сімдесят квадратів і тенісний корт. Кілька років тому митрополит Павло і справді виставляв цей будинок на продаж за, увага, мільйон триста тисяч доларів. Але покупець тоді так і не знайшовся. Однак на сайті рієлтора збереглися відео з інтер'єрами цієї аскетичної оселі.
Охарактеризувати її можна словосполученням «пшонка стайл». Звідки гроші на такі розкоші? Цілком ймовірно, що за старання Павла у просуванні ідеї руського міра серед прихожан митрополиту непогано платили у Кремлі. Однак, окрім цього, владика проявив себе неабияким бізнесменом. Під його керівництвом лавра перетворилась на такий собі парк розваг з усіма необхідними атрибутами. Після розірвання договору з У П Ц М П представники заповідника заявили, що на території святині побудували тридцять вісім нових будівель. У лаврі працювало чотири готелі, безліч кав'ярень, які тут називали трапезними, і десятки магазинів. Продукцію для них виготовляли у тих таки нових корпусах. При цьому, кажуть у Мінкульті, жодних дозволів на економічну діяльність на території лаври панотці не отримували і, відповідно, жодної копійки податків не сплачували.
Це все самочинне будівництво. Самочинне будівництво, оформити повноцінну будівлю, ну, це цілий пакет документів, починаючи взагалі з права будівництва. Право будівництва ніхто не давав.
Під потреби бізнесу переробляли навіть історичні пам'ятки.
Зламана, скажімо, арка брами проїзду, і вона перебудована під те, щоб змогла заїхати фура.
Попередній намісник митрополит Павло, він мав дуже хороші зв'язки з усіма урядами, які були в Україні, з усіма. І ось ці усні домовленості вирішували набагато більше, ніж щось. Я розумію, коли ось зараз заповідник каже, що ось вони бачили, що воно будувалося, але мовчали. А чому мовчали? Тому що вони прекрасно знали, що їхні голоси будуть безсилими.
Ігумен Михаїл переїхав до Києво-Печерської лаври у жовтні минулого року. До того він служив у Михайлівському Золотоверхому монастирі. Нині у розпорядженні Православної церкви України на території лаври є лише одне приміщення. Решта корпусів стоять опечатаними. Хоча, каже отець Михаїл, перед від'їздом представники Московського патріархату намагались прихопити з собою усе, що можна.
І навіть в цьому корпусі хотіли зняти, власне, і двері познімати, вони люстри всі познімали, і все, що можна було зняти, все забрали з собою. Поряд з нами, по-моєму, сорок дев'ятий корпус, я не пам'ятаю його, то там взагалі казали, що всередині дуже страшно, страшний його вигляд, там забрали все.
Що тепер робити з усіма цими новобудовами, вирішуватиме заповідник. Минулого тижня К М Д А остаточно повернула усю територію Нижньої лаври у його підпорядкування.
Частину з них таки буде зруйновано, знищено, але і частина залишиться, і Будуть їх далі використовувати. Знести ті, які несуть загрозу печерам дальнім, ближнім. Там, які сказали, корпуси були побудовані на теплотрасі, що, в принципі, заборонено, і на е, артеріях водоканалу.
Так само розбудова ведеться і на території Почаївської лаври, хоча вона теж знаходиться на території національного заповідника.
Без погоджень, без всяких якихось виконань вимог закону будівництво провадилося активно, і це десятки корпусів. Призначення їх різноманітне і так само і виробниче.
Московський патріархат має договір на оренду Почаївської лаври аж до дві тисячі п'ятдесят другого року, чим і користується. Причому не тільки для того, щоб побудувати якісь нові промислові об'єкти, а й для того, щоб змінити старі.
Наше законодавство національне, воно передбачає такі речі, як неможливість зміни пам'ятки. І інтер'єри мають так само значення. Тобто, якщо там були стінописи сімнадцятого-вісімнадцятого століття, на їх місці з'являється нове зображення, воно не може з'явитися тільки через те, що комусь це захотілося. Це так само процедура погодження, і не будь-що можна малювати. Зафіксовані такі речі, як там переписування, скажімо, інтер'єрів, стінописи з зображеннями родини <clears throat> імператора Миколая Другого.
А це вже Фролівський жіночий монастир у Києві, який теж перебуває під керівництвом У П Ц М П. Він прославився тим, що виготовляв святковий одяг мало не для усієї верхівки Р П Ц.
Краще спробувати знайти інформацію, хто в іншому одязі взагалі служить серед священників, тому що це виробництво, ну, наскільки я знаю, раніше було дуже активним і масовим. І мова йде не про стандартне облачення, а святкове. Святкове, в якому багато золота, коштовностей.
Фролівський монастир – один із найстаріших у Києві. Він один із небагатьох зберігся після великої пожежі на Подолі тисяча вісімсот одинадцятого року. Однак нині перебуває у вкрай занедбаному стані. І хоча його керівництво, очевидно, заробило цілі статки на виробництві коштовного одягу, вкластись у реставрацію унікальної пам'ятки архітектури вони не вважають за потрібне.
Ну, буквально донедавна всі ці виробництва працювали. Церква у нас має захист в сенсі тому, що вникнути в їхнє життя, або там витребувати якусь там можливість перевірки, ну це практично неможливо. І тому більшість таких виробництв вона тривала от буквально до останнього.
Журналістка Євгенія Моторевська кілька років тому провела ґрунтовне дослідження статків керівників різних церков України.
Найбільше, звичайно, ми Нас вразили статки, якими володіють якраз єпископи Української православної церкви Московського патріархату. Я тривалий час в своїй там професійній кар'єрі займалася дослідженням способу життя суддів. І от коли ми почали займатися а, саме священнослужителями такої най-, найвищої ієрархії, то місцями вони переплюнули служителів Феміди.
Наприклад, настоятель Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря у столичній Феофанії архієпископ Яготинський Серафим у той момент володів будинком у триста п'ятнадцять квадратів у Новосілках під Києвом.
І нам так, ну, пощастило по-журналістськи, якщо так можна сказати, якраз в той самий момент, коли ми готували цей проект, він виставив свій маєток в Новосілках, це Київська область, а на продаж він виставив його за вісімсот тисяч євро. Ну, це доволі великі гроші, що зараз, що до повномасштабної війни. І це був такий красивий маєток, віддати належне на відміну від тих маєтків, які ми, наприклад, бачили у митрополита Павла, коли там в нього проводили обшуки і так далі. Цей був дуже стильний, красивий, але, ну, це така дуже дорога річ.
Крім того, у архієпископа було елітне житло в самому Києві.
У цього самого єпископа також була квартира в, на Печерську. Це дуже відомий Ж К «Бульвар Фонтанів». Це, в принципі, ну, один, я думаю, що в десятку найдорожчих Ж К а, він входить, і там теж були, і ми, ми маємо говорити, ну, тобто мова йде не про там п'ятдесят, не про сімдесят квадратів, це квартири там, сто плюс, які коштують там двісті-триста тисяч доларів.
Відзначився любов'ю до розкошів і архієпископ Арцизький Віктор. В Одесі він є одразу і настоятелем Свято-Іллінського монастиря, і намісником Свято-Успенського патріаршого монастиря. Тож квартир, відповідно, теж має дві.
На самому храмі ми побачили таке оголошення, це був, як я сказала, період карантину, про те, що там, шановна громада, там будемо вдячні, якщо ви зможете пожертвувати гроші на засоби гігієни, на мило, ще там щось. Ну, тобто такі, все виглядало так, ніби це ж церква, треба підтримувати, да, немає статків. У цього самого митрополита ми знайшли, що в нього власності була доволі великої площа квартира в Аркадії, новобудова з вікнами на море.
Звідки гроші на такі розкоші? Говорити про це служителі церкви відмовляються категорично.
Деякі єпископи, а також речники У П Ц М П дуже доволі агресивно реагували на наші питання і говорили, ну ми ж їх не вкрали, ми ж не чиновники, ми ж не держслужбовці. І в випадку саме, коли ми говоримо про вищий склад а, духовенства, ми можемо говорити про певною мірою політичну корупцію, да, коли ці статки могли набуватися через лояльність до тої чи іншої політичної групи, через лояльність до Росії.
Але не Росією єдиною, як виявилось, багато панотців, які, здавалось би, мали думати лише про духовне, виявились вдалими бізнесменами. Особливо зручно вести бізнеси, якщо, на відміну від простих смертних, вас не обходять жодні закони. У Державній службі України з етнополітики та свободи совісті, яка опікується релігійними громадами, кажуть, не знають жодного випадку, коли б священнослужителів-підприємців притягнули до відповідальності за несплату податків.
Я про такі випадки не знаю, тобто до мене це не доходило. І ну, той час, що я от працюю, наприклад, в державній службі, а вона існує з двадцятого року, до того були інші структури, які опікувалися питаннями релігії. Ну, чесно кажучи, я не пригадую, щоб до нас якісь такі, така інформація доходила, чи хтось нас залучав до розгляду таких справ.
А порушень і справді існує дуже багато. Московський патріархат не цурається звичайного рейдерського захоплення землі.
В У П Ц М П в столиці десь сто п'ятдесят храмів, капличок, ну, тобто від, від великих до, до невеличких, і кожен четвертий з них а, був побудований незаконно. Ці, це, це наші дані, які ми все це перевіряли станом на кінець двадцятого, початок дві тисячі двадцять першого року.
Причому для захоплення церква обирала найкращі місця – поближче до пам'ятників архітектури, у парках та біля новобудов.
І насправді у них прям є ціла така система, як це відбувалося. Вони вибрали місце, вони там спочатку поставили хрест, потім поставили палаточку. А після палаточки ще там якийсь там маф. А після мафа вже з'являється повноцінний храм. І у, і в свідомості людей дуже часто вже сформовано уявлення, а, ну там же церква.
Тут є якраз оця бажання, бажання мати оцей невеличку точку, в якій будуть, не знаю, продаватися свічки, куди людина буде приходити молитися і в нашій традиції все ж таки щось жертвувати, тобто людина буде кидати цю свою копійку, от, а хтось буде, скажімо так, це використовувати.
А решта храмів оформлена не на релігійну громаду, а на якісь ФОПи, фонди і приватних осіб.
Громада, наприклад, намагається проголосувати за перехід чи приєднання до Православної церкви України, а виявляється, що храм громаді вже не належить. Це такі випадки теж існують. Наприклад, от по Києву, здається, що майже жоден з храмів не належить е, саме релігійним спільнотам.
Але навіть якщо земля оформлена правильно, деякі панотці вигадують схеми для заробітків. Наприклад, на сільськогосподарських угіддях вирощують зерно та овочі не для монастирів, а на продаж, звичайно ж, нелегальний.
Цю проблему виявила Служба безпеки, можливо, ви чули, минулого року такі були проблеми зафіксовані на Черкащині, коли міська чи там сільська влада передавала в користування монастирю землю, але а цю землю вони не використовували в своїх цілях, а передавали просто в оренду третім особам, і з цього отримали відповідно прибутки без ніяких договорів.
Самі священнослужителі кажуть, подолати цю корупційну складову діяльності можна, лише реформувавши церкву.
Вся церква стоїть перед новою фазою, це легалізація будь-якої діяльності. Бо ось ці, можливо, навіть поодинокі такі випадки, вони знову ж таки впливають негативно на всю церковну структуру. І щоб цього не було, варто це все робити в законодавчому полі, навіть якщо щось і ми заробляємо, будь ласка, все це відкрито, офіційно.
А до тих пір перед деякими церковниками стоятиме надто приваблива спокуса чинити як зручніше і як вигідніше. А економічна діяльність церкви так і залишатиметься чорною плямою як для держави, так і для прихожан.